Шановні глядачі, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року телеканал Київ двадцять чотири змінює частоту супутникового мовлення. Щоб продовжувати перегляд нашого каналу, вам потрібно оновити налаштування свого супутникового приймача. Нові параметри прийому. Супутник Астра чотири А, частота на прийомі дванадцять тисяч сімдесят два мегагерца, символьна швидкість тридцять тисяч К символів на секунду. Покрокова інструкція. На пульті натисніть кнопку меню та оберіть розділ «Установка», може називатися «Налаштування антени» або «Встановлення», і натисніть ОК. У списку супутників оберіть Astra чотири А чотири вісім та натисніть ОК. Перейдіть до меню транспондера і знайдіть частоту дванадцять тисяч сімдесят два мегагерца. Якщо символьна швидкість встановлена на двадцять сім тисяч, оберіть пункт «Редагувати», змініть її на тридцять тисяч та натисніть ОК. Зайдіть у меню «Сканувати», виберіть режим «Ручний пошук» або «Сканувати Т П» і натисніть ОК. Після завершення пошуку знайдіть у списку каналів Київ двадцять чотири за новими параметрами. Якщо у вас виникли труднощі з переналаштуванням, звертайтеся до спеціалістів або до служби технічної підтримки. Дякуємо, що залишаєтесь із Київ двадцять чотири.